Війна. Всього п'ять літер, але скільки асоціацій вони викликають. Це біль, страждання, ненависть, злість, кров, смерть. За ці місяці ми стали сильнішими. За ці місяці ми стали міцнішими. За ці місяці ми стали людянішими. Розкрилося поняття волонтерства. Я впевнена, що за півгодини ми зможемо назбирати мільйон гривень для Зе Се У. Ми зможемо зібратися за годину, приготувати їжу та нагодувати тих, хто цього потребує. Майже з самого початку війни наш заклад став прихистком для тих, хто змушений був покинути свої домівки. Багато трагічних історій було почуто в стінах нашого закладу. Ми навчилися співпереживати та протягувати руки допомоги. Ми навчилися бути уважними один до одного. Ми навчилися насолоджуватися кожною миттю, помічати прекрасне в дрібницях та не відкладати на потім ті справи, які довго-довго очікували. Ми навчилися поважати свою країну та любити свою мову. Найголовніше, ми навчилися помічати життя. У кожного свій фронт, але кожен із нас своїми справами та діями наближає нас до перемоги. Слава Україні! Слава воїнам!
З початку війни педагоги нашого закладу взяли на себе вирішення найбільш нагальних і складних проблем держави. У цей важкий для України період колектив нашого садочка виконував важливу гуманітарну місію, приймав та розміщував на тимчасове проживання внутрішньо переміщених осіб з територій, де відбувалися бойові дії. З перших днів війни у закладі знайшли свою другу домівку більше семисот людей – дорослих та дітей. Ми піклувалися про кожну родину, відігрівали їх та підтримували, дарували їм частинку свого серця.
Родина Платових стала відома на всю країну. Дідусь у віці вісімдесят чотирьох років вивіз своїх дітей та онуків з-під обстрілів до Запоріжжя. Притулок родина знайшла у нашому дошкільному закладі. Тут вони відпочили, отримали підтримку і допомогу та евакуювались до Івано-Франківська. Біллю в серці кожного педагога пролунала звістка про руйнування будинку по проспекту Соборному, в якому проживали разом з батьками вихованці нашого закладу Сашко та Ярослав. Це жахливо усвідомлювати, що діти знаходилися на межі життя та смерті. Наразі вони у безпеці, але ж залишилися без житла, яке повністю знищено ворожою ракетою. Для переселенців літнього віку, що проживали в нашому закладі, вкрай тяжкому стані здоров'я, яке погіршилось внаслідок війни, та потрапляли до лікарні, педагоги нашого садочка неодноразово здавали кров, купували ліки, допомагали власними коштами, речами, продуктами. Незважаючи на готовність кожного педагога допомагати постраждалим унаслідок бойових дій людям нашої країни, вважаємо, що така трагедія жахлива та неприпустима. Війна залишає глибокі рани в серці кожного з нас. Взаємопідтримка та віра в перемогу тримають нас разом. Саме це допоможе нам вистояти та перемогти.